Вітаю вас, діти! Хто знає звуки голосні і приголосні знає, запрошую того зробити аналіз слова звуковий. Відгадайте мою загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає. Все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, правильно, це красуня зима. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Приготуйте свої фішки. І разом зі мною, де я на екрані, а ви за столами, будемо виконувати звуковий аналіз слова зима. І так, скільки на картинці бачимо віконечок? Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири. Значить, у слові зима чотири звука. Перший звук. Зима. Зима. Звук З. Який він? Приголосний, твердий. Беремо фішку, одна рисочка. Нагадаю, я роблю це на екрані, а ви у себе за столами. Другий звук. Зима. Зима. Який проспівуємо голосом? Звук И. Він який?
Голосний. Беремо кружечок. Кладемо його біля приголосного. Третій звук. Зима. Зима. М. М. Звук який? М. Який він? Приголосний, твердий. Беремо одну рисочку і кладемо її біля голосного. І четвертий звук, останній. Зима. Зима. Який звук тягнемо в кінці слова? Звук А. Який він? Голосний. Беремо кружечок. Кладемо його біля приголосного. Скільки вийшло в нас фішок? Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири. Скільки голосних? Два. Скільки приголосних? Два. А всього чотири. А тепер визначаємо кількість складів. Нагадаю правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. А скільки в нашому слові голосних звуків? Два. Значить, і складів теж два.